Ось невеличкий фрагмент тренування представників Криворізької федерації традиційного карате, які дослухаються до порад тренера і реалізують на практиці черговий переможний прийом. Його успішне виконання – запорука успіху для кожного, хто вже не один рік представляє місто на відповідальних змаганнях і приміряє на себе медалі найвищого гатунку. Ця позитивна тенденція відображається і на подальшій долі спортсмена та присвоєнні професійних звань. Серед них перший дан і отримання чорного поясу. Це право надала нещодавно українським спортсменам атестація міжнародного зразку.
Экзамен слаживался с кихон, ката, это формальные упражнения, то есть э, ребята показывали уровень школы, мастерства. В конце было кумите, то есть в соревновательной манере ребята не просто бились, соревновались, показывали, ну как сказать, боевой дух, саншин, ну и пробовали себя уже первый дан, это уже на соревнованиях они выступают в роли уже судей. То есть реферили и, набрав определенное количество баллов, которое нужно для теста, защитили черные пояса. До первого дана, до черного пояса спортсмен учится как, как в школе средней. Доходя до первого дана, это уже как вы, ну, мы поступаем в вуз. Поэтому <laughs> очень приятно. Спасибо ребятам, их поздравляю, что они перешли на новую ступень, ну, поступили в вуз. Поэтому у них, ну, все только начинается, но уже на новом витке.
До участі в спортивному заході було допущено близько сорока титулованих каратистів, вправності яких дав оцінку володар шостого дану Ф С К А і сьомого World Japan Karate Association шеф-інструктор Анатолій Науменко. Серед криворіжців, які взяли участь у тестуванні, із завданням впоралися Вадим Сотников, Георгій Роговий та Андрій Дубрівний.
Я занимаюсь этим видом спорта уже девять лет. Для меня это было очень важно, потому что это была одна из моих мечты. Ну, мы приехали туда, это, получается, было два семинара по два часа. Э, Там, где сравнивалось два стиля карате, Ф С К и Джей Кей. <clears throat> И после всех этих двух семинаров был сразу экзамен. Экзамен был для меня, честно, трудным, но я взял себя в руки и сдал.
Я хотел первый дан, черный пояс, очень давно. Э, Я начал из-за этого и заниматься карате. Э, Благодаря Анатолию Волошину, э, который помог мне это ощ- осуществить, когда он мне сказал, что я буду сдавать в сентябре, э, я начал тренироваться вместе с Андреем и вместе с моим тренером э, Александром Юрьевичем Яновским. Э, Мы тренировались очень упорно, очень усердно. И в конце концов мы поехали в Черкасы э, и сдал, и сдали на первый дан. Моя заветная мечта на то, чтобы выиграть на чемпионате Украины в Черкасах, который будет весной, э, подтвердить то, что я Еще могу хорошо соревноваться, и, и осенью во Львове он будет э, Кубок нации. Туда тоже едем.
За підсумком року Криворізька федерація рукопашного бою традиційного карате визнана однією з найкращих в Україні. Цей успіх став можливим за рахунок кількості набраних очок і зароблених призових місць на змаганнях різного рівня. Серед них чемпіонат світу у Португалії, срібним призером якого став діючий спортсмен і тренер Федерації традиційного карате Олександр Яновський. Він же потрапив цього року до десятки найкращих спортсменів нашого міста.
Хотелось бы э, поблагодарить ребят, тренерский штаб, родителей за те усилия, которые прикладывают и спортсмены, и родители. Ну, поздравить с наступающими новогодними праздниками. Пожелать удачи не только на татами, но и в жизни.
Остання декада грудня пропонує криворізьким спортсменам участь у новорічних турнірах, що пройдуть в Дніпропетровську та нашому місті. А вже наступного року на каратистів чекають всеукраїнські та міжнародні турніри і світовий форум з карате, що у жовтні прийматиме Південно-Африканська Республіка.